Молитовний сніданок – це не лише промова президента, а ціла низка зустрічей, обідів та вечер, які відбуваються у рамках цієї події. Поміж трьох з половиною тисяч гостей з понад ста країн світу вже традиційно і делегація з України, яка цього року нараховувала понад тридцять осіб. Традиційно також у рамках національного молитовного сніданку відбувається український молитовний сніданок. Поговорити про роль молитовного сніданку ми запросили сьогодні до студії Михайла Жовніра, організатора українського молитовного сніданку. Дякую, пане Михайле, що знайшли час.
Дякую. Дякую. Для мене велика честь приймати участь у вашій програмі.
Отже, з року в рік молитовний сніданок збирає все більше і більше українців. За якими критеріями підбираються чи запрошуються гості з України?
Ви знаєте, повинен відверто сказати, що нема спеціальних критеріїв. Ми працюємо з різними людьми, з представниками різних партій, різних течій, різних груп, коаліцій. Тобто нема пріоритету. Просто є бажання запросити якомога більше українських політиків, представників бізнесу, керівництва держави, для того, щоб відкрити по-новому те, що досить відомо. Ми говоримо часто про релігію, яка, по суті, дуже часто розділяє людей. І хотілося б поговорити більш про віру, про те, що об'єднує людей. Я думаю, що особливо в цей час це досить-досить таки актуально.
Чи вважаєте ви, що вам вдається досягти? Тобто українці взагалі відчувають цей, цей ритм цього молитовного сніданку?
Я думаю, що так. Ви знаєте, багато людей, які приїжджають, спочатку навіть скептично ставляться до цього, але ж потім, як побудуть, як відбудуться ці спілкування, відчується сама атмосфера цього, що відбувається в рамках всіх заходів, в рамках молитовного сніданку.
Угу.
А я навіть не знаю, хто поїхав би з негативним таким за, от, за останніх шість-сім років, хто мав би якесь негативне враження.
Угу.
Навпаки, ми відчуваємо, що люди змінюються. І, наприклад, сьогодні говорили багато про це, що е, це змінює людину всередину. Всередині хотілося б, як вчора було сказано президентом Обамою, щоб ці зміни були не на час періоду, а щоб ці зміни були потім, постійно, як вони вернуться в свою країну, як вернуться у свої, на, у свої е, робочі кабінети, в депутатські крісла, щоб ці зміни були е, проявлені.
Угу. Перманент постійні. Цього року на сніданок нібито запрошувався навіть заступник генерального прокурора Ренат Кузьмін. Чи можете ви підтвердити цю інформацію і чи є вже пояснення причин, чому він не приїхав?
А я можу підтвердити те, що Ренат Кузьмін був дійсно запрошений. Ми не робимо ніяких пріоритетів, як я сказав. І ми працюємо з всіма людьми. Це принцип Ісуса Христа.
А чому саме Ренат Кузьмін?
Ви знаєте, вийшли такі, з таким бажанням, щоб він якби проявив згоду, бажання попасти на молитовний сніданок. Ми знаємо, що Христос запрошував всіх людей, і тому в нас немає такого, знаєте, що цю людину можна брати, цю не можна. А, хтось, ми не даємо ніяких оцінок нікому.
Тобто ви не маєте політичних пріоритетів також?
Ми не маємо ніяких політичних якихось таких упереджень, і тому ми працюємо зі всіма людьми, хто відкритий серцем і хто хотів би е, знати щось більше, відкрити для себе, можливо, новий світ.
Е, причини, чому він не приїхав, зрозумілі?
Мені важко судити за причину, чому він не приїхав. Ми знаємо, мабуть, всі знають, що є якісь певні причини з візами. Я не можу коментувати цього, тому що я не маю відношення до цього. Я знаю, що з боку організаторів Національного молитовного сніданку він був запрошений.
І е, в нас буквально хвилинка залишилася. Е, цього року особливо велика кількість е, представників влади, представників більшості, скажімо так, трохи менше представлена опозиція. Яка причина цього? Чи є якесь пояснення?
З нашого боку нема пояснення, mm-hmm. тому що запрошені в однаковій кількості mm-hmm. пропорційно і представники влади, і представники опозиційних, і позафракційних. Але ж з якихось причин декілька депутатів з опозиції не змогли прийняти участь. Ми цього не знаємо. Хоч можу сказати, хоча можу сказати те, що вони підтвердили свою участь.
Mm.
На жаль, вони не змогли приїхати. Я надію, що вони втратили багато.
Ну, напевно, через події у парламенті, швидше за все, можливо.
Можливо, можливо.
І ще буквально п'ятнадцять секунд. Були ще окремі зустрічі. Який був розклад української делегації? Що важливо, які зустрічі?
Надзвичайно, був дуже такий тісний schedule, як тут говорять, як був такий графік дуже тісний. Ми мали багато зустрічей і в Держдепартаменті, і в Сенаті, і в Конгресі Сполучених Штатів, і просто, просто бізнесмени спілкувались між собою. А це було дуже гарно, таке, знаєте, не політичне спілкування, це було спілкування друзів навколо імені Ісуса Христа.
Дуже дякую вам. І нагадаю, ми розмовляли, ми розмовляли з організатором українського молитовного сніданку Михайлом Жовніром.
Дякую вам.